1 грудня у світі відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цей день започатковано у 1988 році. Він покликаний підвищити проінформованість щодо ВІЛ-СНІДу та привернути увагу суспільства до порушень прав і свобод людини, які мають ВІЛ-статус. Синдром набутого імунодефіциту людини СНІД є хронічним потенційно небезпечним для життя станом, викликаним вірусом імунодефіциту людини. Пошкоджуючи вашу імунну систему, ВІЛ перешкоджає здатності вашого організму боротися з інфекціями та хворобами. ВІЛ передається статевим шляхом, він також може передаватися через контакти з зараженою кров'ю або від матері до дитини під час вагітності, пологів або годування груддю. Без ліків можуть пройти роки, перш ніж ВІЛ ослабить вашу імунну систему до такої міри, що у вас є СНІД. Не існує ліків від ВІЛ-СНІДу, але ліки можуть різко уповільнити прогресування захворювання. Ці ліки знизили смертність від СНІДу у багатьох розвинених країнах. На сьогодні досліджено певні клінічні симптоми, що можуть вказувати на наявність ВІЛ: лихоманка чи діарея без очевидних причин, що триває більше місяця, безпричинна втрата ваги, порушення роботи нирок, часте перенесення тяжких бактеріальних інфекцій, стрімке зниження гостроти зору. За даними СЕМ, за 6 місяців 2024 року обсяги послуг з тестування на ВІЛ зросли порівняно з аналогічним періодом 2023 року за рахунок швидких тестів, але кількість виявлених ВІЛ-позитивних осіб знизилась. Показник захворюваності за 6 місяців 2024 року на 6% менше показника за аналогічний період 2023 року. Зниження спостерігається по 10 областях: Запорізькій, Чернівецькій, Закарпатській, Одеській та Дніпропетровській. Станом на 01.07.2024 року зареєстровано 1587 випадків захворювання на СНІД, що на 5,1% менше захворюваності на СНІД за 6 місяців 2023 року.
Я почула, що ВІЛ можна підхопити через обійми чи навіть через повітря. Це насправді так страшно.
Ой, та й ні, це міф. ВІЛ не передається ні через дотик, ні через обійми, кашель чи повітря.
Але ж начебто багато хто так думає.
Думають, бо бояться. Насправді ВІЛ передається тільки через кров, статевий контакт, від матері до дитини при народженні або грудному вигодовуванні. І це підтверджена інформація.
Серйозно? І навіть через посуд та рушники не передається?
Та ні, ВІЛ не стійкий поза організмом. Він одразу гине в навколишньому повітрі або на предметах. Треба вірити фактам, а не страшилкам.
Хух, тоді зрозуміло. Насправді, якби більше людей знали правду, було б набагато менше страху та дискримінації.
Так, звісно, знання – це сила. Якби ми більше знали, то більше б змогли допомагати людям, які живуть з ВІЛом.